Усіх вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вивчати число та цифру нуль. Підготуйте свої посібники, зошит в клітинку, олівець, кольорові олівці та гарний настрій. І перед тим, як ми почнемо працювати більш плідно, пропоную числову розминку. Полічіть від нуля до десяти в порядку зростання. Молодці! Тепер, будь ласка, полічіть від десяти до нуля в порядку спадання. Молодці! І тепер пропоную вам віршовану задачу. Слухаємо уважно. Оксанка квіточки зривала і дев'ять їх нарахувала. Та доки на лужку погралась, без чотирьох уже зосталась. Куди ж поділася краса? А квіти схрумала коза. Вам же завдання відгадати, скільки квіток собі до хати внесе Оксаночка мала. Отже, скільки вона зірвала квітів? Дев'ять. А скільки, поки вона гралася, схрумала коза? Чотири. Як нам знайти відповідь, скільки ж вона понесе до хати квітів? Від дев'яти відняти чотири. І скільки ж це буде? П'ять. Молодці, дякую. І тепер пограємо в гру живі цифри. Перед вами є цифри. Скажіть, якого числа бракує? Числа вісім, правильно. Яке число передує числу десять? Число дев'ять, добре. Яке число має сусідів п'ять і сім? Число шість, добре. Яке число на один більше від числа два? Число три, дякую, молодці. Далі. Яких сусідів має число три? один та два. А яке число менше восьми, але більше шести? Число сім. Чудово. Подумайте та скажіть, яке число більше трьох, але менше п'яти?
Чотири, правильно. А яке число найменше одноцифрове? Один. А яке число найменше двоцифрове? Десять. Молодці. Сьогодні ми навчимося позначати порожню множину предметів нулем та записувати нуль. Викладіть на парту кружечки за кількістю кульок, що були у п'ятачка. Кулька луснула. Приберіть цю кількість. Скільки залишилося? Нічого не залишилось, залишилось нуль. Викладіть на парту чотири квадрати. Прикрийте їх рукою. Скільки квадратів ви бачите? Ні скільки, нуль. Таким чином у нас утворилася порожня множина. Це нуль. Тобто, коли в нас немає жодного предмета, він позначається нулем, порожньою множиною. Послухайте уважно загадку та відгадайте. На бублика він схожий, та з'їсти це не можна. На нього схожа кішка, якщо звернеться в ліжку. Що це? Це, діти, нуль. Правильно. Послухайте казку про нуль. У країні математика є містечка, де проживають числа. Подумки вирушаємо у містечко нуль. Будиночки у ньому схожі на квасольки чи яєчка, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі? Вони ж нічого не їдять. Та і їсти у них нічого. Та й немає у них ані посуду, ані предметів побуту, ані меблів вони не мають. І нічим нулі не займаються. Ані фабрик, ані заводів, ані шкіл, ані бібліотек у місті немає. Та полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять числа з інших міст. Нулики ввічливо вітають гостей, запрошують на пішу прогулянку вулицями міста. Усі прогулюються і дихають нічим не забрудненим свіжим повітрям. Нулі дуже виховані. Вони ніколи не стають у парі попереду інших числа. І ходять вулицями двоцифрові числа десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Отже, про що ви послухали казку?
Про нулі. Де вони живуть? У містечку під назвою Нуль. А чим займаються, що їдять? Нічим не займаються і нічого не їдять. Нічого в місті, крім нулів, немає. А з ким вони товаришують? З іншими числами, так, з одиничкою, двічкою, трічкою і так далі. А як вони їх водять по місту, як вони з ними ходять? Стають у пару, але не попереду, а після числа. І так і утворюються двоцифрові числа. Чудово, молодці! Тепер пропоную попрацювати у посібнику над числом нуль. Відкриваємо сторінку вісімдесят вісім нуль. Нам треба подивитись та сказати, скільки коліс у кожного транспортного засобу. Десь одне, так, десь два, десь три, десь чотири є добре, а у санчат коліс немає. Будемо говорити, що в санчат нуль коліс. Подивіться уважно, опишіть ситуацію, скільки пташенят було в гніздечку? Чотири. А скільки залишилося? Нуль. А як утворилось число нуль? Всі вони відлетіли, так? Від чотирьох відняли ми чотири і отримали нуль. Тобто, яке б число ми один від одного не відняли, так ми і отримаємо нуль. Якщо це буде від п'яти відняти п'ять, це теж буде нуль. Від одного відняти один, скільки буде? нуль теж. А від десяти відняти десять теж буде нуль. Правильно. Віднімаючи однакові числа, дістаємо нуль. Завжди. Запам'ятайте це правило. І зараз давайте згадаємо, як ми сидимо під час письма. Тримаємо спинку рівно, лікті кладемо на стіл, вільною рукою підтримуємо посібник, ноги ставимо на підлогу. Посібничок у нас лежить обов'язково навскоси, олівець тримаємо трьома пальцями, великим, вказівним і середнім, і спираємося таким чином на середній палець більше і притримуємо вказівним та, та великим. І усі ці пальці три в нас на відстані двох сантиметрів від кінця олівця. І подивіться, як ми прописуємо цифру нуль. На що вона схожа?
На овал. Похилий овал. Ми вже з вами вчились його писати, а ще на що схожа? На букву О, правильно. Зараз ми з вами потренуємося у написанні цифри нуль. Пропишіть, будь ласка, на сторінці вісімдесятій, сторінка вісім нуль, це число. Поставте на паузу та попрацюйте, будь ласка. Молодці, дякую. І тепер зробіть пальчикову гімнастику деревце. Похитайте доверху, як наче пальчиками-гілочками, і донизу, наче корінцями. Молодці. Переходимо на наступну сторінку, вісімдесят першу, сторінка вісім один. Нам потрібно записати числа за зразком. Отже, у нас є за зразком чотири та два. Ми записуємо чотири і два і рахуємо так на кожній кісточці доміно. Дивимось далі. Скільки в нас тут крапочок? п'ять. А тут жодної, значить пишемо нуль. Далі працюємо самостійно, поставивши на паузу. Перевіряємо, будь ласка, скільки далі записали на наступній кісточці? чотири та три. Молодці. Далі скільки на наступній кісточці? нуль та чотири. Добре. І на останній? один та п'ять. Молодці, чудово. І переходимо до наступного завдання. Вам потрібно виконати віднімання. Вам подані вирази. Від п'яти відняти п'ять. Скільки це буде? нуль. Запишіть. Від трьох відняти три. Скільки буде? Теж нуль. А подивіться уважно, чи однакові числа ми один від одного віднімаємо? Так, значить, всюди ми отримаємо що? нуль. Правильно. Запишіть, будь ласка, ці відповіді. Молодці. І наступне завдання. Нам потрібно порівняти кількість корабликів на морі і записати нерівність. Отже, скільки зліва кораблів? Три. А справа? Чотири. Де кораблів менше? Зліва. Тобто три менше за чотири, а чотири більше за три. Запишіть.
Дякую. І далі я пропоную вам попрацювати і згадати і записати склад чисел п'ять, склад числа шість і склад числа сім. Отже, п'ять – це чотири та скільки? Та один. Дописуємо числа пропущені. п'ять – це три та скільки? Та два. два, п'ять – це два та скільки? Та три. І п'ять – це один та скільки? Та чотири. Чудово записали. Якщо не встигаєте, ставте на паузу. Запишіть, будь ласка, склад числа шість самостійно. Перевірте, будь ласка, шість – це один та скільки? Та п'ять – це чотири та скільки? Та два – це три та скільки? Та три – це чотири та скільки? Та два і це один та п'ять. І запишіть, будь ласка, самостійно склад числа сім, поставивши на паузу. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали пропущені числа. Молодці. Наступне завдання на цій самій сторінці у вас є конверт, повернутий три рази. Вам треба домалювати останній малюнок у посібничку на сторінці вісімдесят першій. Подивіться, будь ласка, і домалюйте останній конверт так, як його ще не повертали. Перевірте. Ось такого ще в нас конверту не було. Домалюйте. Дякую. І тепер відскануйте ку ар-код і попрацюйте за онлайн-завданням. І я тепер пропоную вам намалювати в посібничку в кінці вашої роботи смайлик і ротик, що символізує ваш настрій в кінець уроку. <coughs> Оберіть той, який підходить вам, та намалюйте. А я вам вдячна за роботу. До нових зустрічей!